Рукавиці, сміттєві пакети, сапи та мітли – це основний набір сьогодні для мешканців цього мікрорайону. Вони збираються на весняне прибирання зеленої зони. Долучилася до прибирання харків'янка Наталя. Каже, вирішила допомогти, аби віддячити черкащанам за гостинний прийом.
Тікали оттуда, де ми ділись, там стріляли, бомбили вже. Нас прийняли, заселили в общагу, люди допомагають. Дітям приносять солодощі, продукти, творог, молочка, вещи, обувь. Ну, все, що потрібно. І чому не вийти, не допомогти людям, які тут живуть.
Вот наш дом.
Ось наш будинок, наша квартира з тієї сторони, але воно пробило наскрізь.
Так розповідає про свої втрати у Харкові пані Інна. Каже, в Черкасах вже півмісяця. Аби відволіктися, з радістю допомагає мешканцям мікрорайону.
Вот и помогаем, потому что это за радость.
Допомагаємо, тому що це за радість, те, що люди допомагають нам і допомагаємо ми. Просто пережили страшні бомбардування і тепер намагаємося відійти. Але надія є, що настане мир у всій Україні і що ми поїдемо додому.
На суботник прийшли всією родиною, каже пані Тетяна з Чернігова.
Наше сімейство, яке приїхало з Чернігова і з Ніжина, ми всі вийшли і всі прибираємо, допомагаємо, тому що ми всі любимо чистоту і охайність. У нас є чи була дача, я точно не скажу, <laughs> які зараз, ну, зазвичай я виходила з мамою і робили такі ж справи. Тому я надію, що ми повернемося в наше місто і будемо також прибирати.
68-річна харків'янка пані Валентина збирає сміття. Її чоловік, 84-річний Олексій Кирилович, носить за нею сміттєвий мішок. Так спільно долучилися до суботника, кажуть, бо люблять чистоту.
Ми живемо у гуртожитку і прийшли допомогти. Ми в Харкові, у нас теж є дача, і кругом ми кожну весну виходимо на суботник і прибираємо у лісі в нашому. Там, де ми прибираємо, а всі ж побачать, що ми прибираємо, і більше не будуть кидати сміття.
Так вийшло, що потрібна допомога. От я допомагаю.
У цьому мікрорайоні проживає більше 20 років і весь час виходить на прибирання території, розповідає черкащанка Людмила.
Ми сьогодні попололи, попідмітали, позагрібали. В общем, зробили все, щоб було в нас красиво. Це дуже гуртує. Природа у нас красива, правда ж? Люди в нас хороші. І це нас гуртує, ми завжди збираємося, завжди убираємо, завжди довольні і хороші.
Головне завдання сьогодні – зібрати побутове сміття на зелених зонах, говорить голова комітету самоорганізації Надія Медведенко.
У нас тут дуже проблемна ділянка знаходиться біля сміттєвого майданчика. Після таких великих сильних вітрів Контейнера не закриваються і все розлітається на зелені зони. У нас знаходиться об'їзна дорога, дуже багато транзитного транспорту, і нам хотілося б, щоб наше місто Черкаси вдоль транзитної дороги було чисте і охайне, доглянуте. Незалежно від того, де ми живемо, вся Україна і вся Україна повинна бути чистою.
Зібравши десяток мішків зі сміттям, всі стають на спільне фото, аби пам'ятати про цю колективну справу у Черкасах. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.